Ну, уважно слухаючи кожен виступ, хотів би звернути увагу, якщо ми маємо в іншому комунальному підприємстві 1047 квартир, це, як знаєте, одна наша кишеня. Що заважає передати їх на баланс спецжитлофонду підприємству і, відповідно, надавати нашим внутрішньо переміщеним особам, як ви заявляєте, що є така потреба? Тим паче, що інше наше комунальне підприємство не може продати це житло, не може його реалізувати там через об'єктивні чи якісь інші причини. Це приблизно 30 тисяч осіб може отримати вже зараз, в цей момент, і не виділяючи ніяких додаткових 3 мільярди гривень. А за ці 3 мільярди гривень, будь ласка, давайте закупимо або ще такі важливі потреби для Збройних сил України, або якщо в нас є інші
Дайте завершити 10 секунд.
Або якщо в нас є інші важливі потреби в місті, зокрема і в освіті, будь ласка, у нас є для цього і квартири вже. А якщо у нас стільки вільних коштів, то як ми можемо казати, що ми не можемо будувати школи та садки?
Дякую.